Друзі, всім привіт! А ви на каналі Zaspivaj, і з вами я, Мамкін Аналітик. Анонсований сьогодні на 9 годин, здається, на 9 вечора, звернення Дональда Трампа. Я не знаю, чи там буде щось з приводу України, але ми можемо припустити, що якщо це буде з приводу українсько-російської війни, що це може бути? Значить, я буду зараз давати волю своїй фантазії і прогнозувати, що ж це буде. <clears throat> І ми одразу, в принципі, сьогодні зможемо ж і подивитись, чи справдяться ці прогнози. Отже, з огляду на те, що якихось реальних важелів тиску на Росію у Сполучених Штатів немає, я гадаю, що буде продовжений курс на стратегічне затягування часу з метою економічно задавити потенціал Росії до війни. Тобто, в принципі, тут насправді немає значення, що скаже Дональд Трамп. Тому що, ну, уявімо, що він каже: я виходжу з переговорного процесу. Ну, виходить і виходить. Залишається там постачання озброєння, розвідданих там і всього іншого. Час буде тягнутися. Або якщо він, наприклад, скаже: я вирішив завалити Україну зброєю, і ми там починаємо це робити. Ну і дуже довго можна там узгоджувати номенклатуру озброєнь, що там потрібно, коли воно там все це доїде, і також тягнути цим час. Або він скаже: ми будемо шукати нові якісь перемовні можливості, якісь майданчики, і все це теж потребує якогось часу, тобто поставити нові строки безкінцевого терміну і знову там домовлятись про щось. Ну, якщо тільки він не запропонує там, я не знаю, якусь зірку смерті для України, щоб можна було знищити одним натиском кнопки якоїсь ту Росію, то запропонувати, в принципі, немає чого. Тобто це така Це такий стратегічний тупік, де у тебе, що б ти не сказав, це потрібно просто для затягування часу. Ну, тому що, ну, примусити там Україну якось до капітуляції не вийде. Цьому будуть суперечити сама Україна і європейці, які розуміють, що вони будуть наступними. Ну, а інших варіантів, тобто у тебе немає ні суперзброї, ні супер якихось властивостей для того, щоб домовитись і натиснути на Росію. У Дональда Трампа і Сполучених Штатів теж немає. Тобто, я думаю, що буде продовження відтягування часу, тобто стратегічне придушення Росії і надалі. Ну, подивимося. Єдине, на що можна звернути увагу, це, ну, якісь умови додаткові, які можуть там впливати на часові рамки. Ну, тобто, наприклад, виходжу із перемовного процесу і, наприклад, там Україну позбавляю розвідданих. Тобто це там ускладнить працю для Збройних сил України і там час ще більше затягне. Ну, ось щось таке. Тобто на ось ці дрібниці треба звернути увагу. А сам вектор, ось цей напрям затягування, я думаю, він буде продовжений. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте, підтримуйте і побачимося у наступних відео.